Вас вітає зразковий художній колектив Творче об'єднання «М'яка іграшка» Новомиргородського районного центру дитячої та юнацької творчості. Керівник – відмінник освіти України Мартинова Ольга Іванівна. Звання «Зразковий художній колектив» творчому об'єднанню підтверджено 18 липня 2012 року згідно наказу Міністерства освіти і науки України номер 824. Діти повинні жити у світі краси, гри, казки, музики, малюнка, фантазії, творчості. Василь Олександрович Сухомлинський. Проблемним питанням є робота з творчо обдарованими дітьми. В роботі колективу використовується педагогічна спадщина Сухомлинського, відповідно якої творчість дітей – це глибоко специфічна сфера їх духовного життя, самовираження та самоствердження, в якому яскраво розкривається індивідуальна самобутність кожної дитини. Метою роботи творчого об'єднання є подальше удосконалення майстерності дітей, розширення світогляду у сфері мистецтва, прищеплення естетичних смаків, доброти, справедливості, милосердя та компетентностей особистості засобами виготовлення м'яконабивних іграшок. Навчаючись у творчому об'єднанні, вихованці виготовляють вироби не тільки ті, що передбачені програмою, а й розробляють нові конструкції моделей, які схожі до реальних, хоч і спрощені за формою, але по них легко можна розпізнати ту чи іншу тваринку. В колективі панують взаєморозуміння, затишок, взаємовиручка, взаємодопомога та милосердя. Створюючи світ іграшки, кожен юний майстер продовжує розвивати кращі традиції та шукає свій індивідуальний стиль роботи, властивий тільки йому, його відчуттю навколишньої краси.
Розвиток індивідуальних творчих здібностей вихованців творчого об'єднання та формування у дітей естетичного сприйняття навколишнього середовища здійснюється в поєднанні з трудовим, етичним та патріотичним вихованням. Робота у творчому об'єднанні направлена на розвиток творчо-трудової діяльності та підготовку дітей до суспільно корисної праці. Заняття в творчому об'єднанні «М'яка іграшка» спрямовуються на виховання цілісного духовного світу дитини, дитячої творчості, наукового світогляду та народної духовності. Використання народної іграшки у вихованні сприяє прилученню дитини до духовного, естетичного, побутового досвіду народу. Художньо оформлена іграшка збуджує у дитини естетичні почуття і переживання, формує естетичний смак. Вихованці творчого об'єднання розкривають свої таланти не тільки у виготовленні м'яконабивних виробів, а й у декламуванні, вокалі, танцях, живопису, в'язанні та вишиванні. Неодноразово діти були ведучими свят, проведених у ЦДЮТ. Діти відвідують заняття і в інших гуртках за своїми вподобаннями, адже свою обдарованість потрібно проявляти всюди. Колектив – постійний учасник виставок та конкурсів декоративно-прикладного мистецтва в районі, області, у всеукраїнських та міжнародних конкурсах, в яких роботи вихованців отримували призові місця. А саме: диплом першого ступеня в обласному етапі всеукраїнської щорічної виставки конкурсу «Український сувенір» отримала Мельничук Марина. Диплом першого ступеня у всеукраїнській виставці конкурсі декоративно-ужиткового і образотворчого мистецтва «Знай і люби свій край» отримала Сергієва Яна. Грамоту за перемогу у районному конкурсі на протипожежну тематику отримала Мельничук Марина. Диплом за перемогу у 17-му всеукраїнському фестивалі дитячої та юнацької творчості, присвяченому Всесвітньому дню Землі, отримала Поліщук Олександра. Диплом за перемогу у п'ятій всеукраїнській виставці фестивалі «Обдаровані діти України» отримав Олійник Артем. Грамоту за перше місце у національному турі п'ятого міжнародного екологічного конкурсу «У кого бджоли, у того й мед» у номінації «Бджола королева комах» отримала Савіцька Людмила.
Диплом за перемогу у 17-му всеукраїнському фестивалі дитячої та юнацької творчості, присвяченому Всесвітньому дню Землі, отримав зразковий художній колектив творче об'єднання «М'яка іграшка». Диплом за зайняте друге місце у обласному конкурсі до Дня Європи в Україні «Єврофест 2013» у номінації «Літературні твори» отримав Олійник Артем. Диплом другого ступеня у обласному етапі Всеукраїнської щорічної виставки конкурсу «Український сувенір» отримав Забудько Даніїл. Диплом за перемогу у шостої всеукраїнській виставці фестивалі «Обдаровані діти України» отримала Поліщук Олександра. Диплом першого ступеня у всеукраїнській виставці конкурсі декоративно-ужиткового і образотворчого мистецтва «Знай і люби свій край» отримала Савіцька Людмила. Диплом третього ступеня у обласному етапі всеукраїнської щорічної виставки конкурсу «Український сувенір» отримав Міщеряков Дмитро. Великим досягненням роботи колективу є те, що саме вихованці творчого об'єднання «М'яка іграшка» уже 3 роки представляють Кіровоградську область на всеукраїнській виставці фестивалі «Обдаровані діти України» і стають переможцями. Адже без творчого педагога немає творчих вихованців.